В регіоні не повинно бути проблем з переходом на спрощену процедуру оформлення субсидій. Таке завдання глава Донеччини поставив сьогодні керівникам міських і районних управлінь соцзахисту. Олександр Кіхтенко зазначив, що в державному бюджеті України передбачено двадцять п'ять мільярдів гривень для надання громадянам допомоги у сплаті житлово-комунальних послуг. Він підкреслив, що відповідальність за це лежить на місцевих органах влади та облдержадміністрації.
У нас для цього є всього-навсього один місяць для того, щоб організувати цю роботу. А що таке організувати роботу? Це, по-перше, щоб була достатня кількість працівників соцзахисту, які б змогли ефективно виконати завдання і дійти до кожної людини, тому що практично кількість людей, які будуть отримувати субсидії, збільшиться в рази. В рази. Нагрузка буде дуже велика. Ми повинні забезпечити всім необхідним для роботи. Тим паче, що сьогодні люди Донецької області і так в такій ситуації надзвичайно складній, що нас не можна порівнювати з другою областю, яка сьогодні не воює. І я просив би всіх керівників дуже серйозно і відповідально, відповідально віднестись до цієї серйозної роботи.